А хто в нас тут? А хто в нас тут? Вірно, в нас тут чергова головка канестрато. А ту вже сьогодні буду виймати з розсолу. А ця буде стояти до завтра до 16:00 при кімнатній температурі. Ну, а я звільнилася, хоча вже скоро, гляньте, не можу відкрити. Хоча вже скоро може і Вова приїхати, бо нам же ж на пошту їхати. Приїхала таки та посилка. От. Я не знаю, пошта до 7:00. Коли приїде Вова, закінчується вже латекс. Ага, сонечко світить, не видно. Ось. Ось отакочки його. Щось хотіла сказати. Пошта до 7:00, а зараз вже шоста без п'яти. Тобто, чисто теоретично, туди-сюди і може вже приїхати Вова. А я хочу встигнути покрити сирочки латексом, дорозбиратися з ними. Ну як це, коротше, я маханула щось. Дорозбиратися, і то частково, я зможу сьогодні тільки з оцим мармуром. Ці дві головочки покриваються останній раз. Наступні дві головочки, зараз як цей покрию, віднесу, а наступні принесу. На них треба наліпити наліпку і відправити вже на ПМЖ у... Так мені ніхто й не написав, як буде хранилище українською мовою. Коротше, в нашу святая святих. На зберігання. От те, що зберігати, це я знаю. Відправити на хранення, да? Тобто відправити на зберігання. А хранилище як буде? Хто-небудь знає? Чи треба у дядьки Гугла спрашивать? Бо я не знаю. Кажу відверто. Ну і що, тут латексу залишилося На ще одну, ну, партію не вистачить. Тобто, якщо я зварю ще колись партію мармура, да? Чи три, чи чотири головки, то латекса не вистачить. Ой, все всюди кругом треба. Мені тепер самі цікаво, поїдемо ми на пошту сьогодні чи ні. Суто теоретично Вова планує, бо він на роботу їздив на скутері, на обід приїхав, а з обіду поїхав на машині на роботу. Тільки я не розумію, навіщо. Якщо все рівно йому їхати по мене, він би міг приїхати додому на скутері, а вже з дому їхати на машині. А так, коротше кажучи, можна було підекономити пальне. Ну, нічого. Поїхав та й поїхав. Ну, значить, планує їхати на пошту. Але, знаючи Вову, планувати це одне, а чи воно відбудеться, оце вже зовсім інше. Бо з їхньою роботою взагалі не можна нічого загадувати. Отакої. Обложилася сирами. Так, ці поки що приберу подалі, бо ці зважити і приліпити наліпку можна і коли світу тут не буде, ну, в смислі, гарного освітлення. Ой, мені оце освітлення, воно мені яке тут. Ви ж знаєте всі прекрасно, да, що в мене тут висіла шторка з тієї сторони. Ну, тобто з вулиці. Коли її вчора закинуло наверх, я, як там кажуть, ощутила всі прелісті. Так все наче класно, гарно. І мої туйки мені видно. І я вже уявила собі, що як зацвітуть тюльпани і, боже, та як їх звати, нарцисову. Як почнуть цвісти тюльпани і нарциси, мені буде також у вікно видно усе добре. Але є інша сторона медалі. Коли світить це сонечко, а воно світить прямо сюди, На ноутбуці я не бачу геть нічого. Калькулятор, який в мене завжди лежить тут під рукою, нагрівається. На телефони також буде світити сонце. У мене ніде їх в іншому місці тримати. Все це лежить у мене тут, ну, на цьому столі, да, ближче до ноутбука, щоб усе було під рукою, скажімо так. І от і виходить, що телефонам не можна, калькулятору не можна, щоб на нього світило сонечко. Йдемо далі. На ноутбуці я нічого не бачу. Будете сміятись, можливо, але сьогодні задзвонив таймер, що пора перевертати сир на телефоні. А сонце світить і засліпляє так екран, що я не бачу, куди натиснути. Те ж саме стосується і всього іншого. Класно тільки оце сири латексом покривати, бо гарно видно, де пропустив учора. От вам і все. А я вже така кажу Вові, ти мені не опускай оцю ряднинку, як я на неї кажу, шторочку. Давай, кажу, мабуть, якось я тут чи на кухні іншу повісю. А річ в тім, що вішати тут то висить он, ну вона... Ой, якщо вішати, щоб не засліпляло і знизу, то це потрібно по стіл робити довжину. Бо в противному випадку все рівно засліплює. Якщо робити таку шторку і її закривати, у мене вікно закінчується, ну, щоб ви зрозуміли, оцей пройом. Ось, отут оце. Тобто отак ось і ще сантиметрів 10 і вже вікно. І вже буде висіти шторка. Коли працюєш на кухні, всі це прекрасно знають, да, як летять ті бризки. У мене все летить. У мене і сироватка може летіти, у мене і латекс може літати. Ну, як літати? Латекс то не літає, але коли оце пензликом робиш отак особливо, то оці дрібні такі точечки бризкають в усі сторони.
Від столу вони відтираються. Але якщо це буде висіти отут прямо над столом шторка, в мене зараз висить старенька. Як вона висить? Вона висить до половини прищеплена гардінка. Ну, якщо вже для краси треба зашторити. І далі висить старенька шторочка удвоє, щоб не засліпляло, типа. Ну, але я ж кажу, воно все рівно засліпля, тому що вона не достає донизу. Тому й була поцеплена на вулиці ряднина, бо геть і незручно, і не можна. А з іншої сторони хочеться, щоб видно було красу. Що робити? Що робити, ніхто не знає, да? З принцесками сьогодні не гуляла, тому і ніколи було вам порозказувати свої останні, ну так можна сказати, новини. Тому оце поки буду працювати з сирами, я знаю, що декому це може і не сподобається слухати, дивитися монотонну картинку, як якийсь дурень воськає сир. Але кому не подобається, той хай не дивиться. Правильно? Правильно. Коротше, вирішила я, знаєте що? Плутаються люди, хто новенький приходить і запитується, де ознайомитися з формами, з заквасками, зі спеціями. Відправляю ж у Фейсбук. А там же ж усяко разно. І мої об'яви всякі, і дівчата ділились якимись посиланнями, і хтось там про козликів виставляв об'яву. Ну, коротше. Дійсно, щоб знайти потрібну інформацію, треба гортати, гортати і ще раз гортати. Тому, що я вирішила? А в себе на сторінці, у мене моя сторінка у Фейсбуці, вона була завжди, ну, для продажів, да? Тобто там я публікувала все те, що я продаю. Так от у мене вже на тій сторінці хрен хто знайде що-небудь, що продається. Бо там же ж ділюся постійно посиланнями на відео. Тому я поміркувала, поміркувала, і знаєте, що я придумала?
У групі у Фейсбуці Міма з Харківщини. Раніше вона була підписана Міма з Харківщини Мімаляндія. Тепер вона підписана Міма з Харківщини сироваріння. Її я підчистила. І в тій групі тепер буде лише те, що стосується сироваріння. Ну, сироваріння, молочної переробки, да, тобто форми, спеції, закваски, ферменти, там, і все з цього витікаюче. Дренажні килимки, ложки сито, а також будуть посилання на відео, які саме стосуються цього. Ну, наприклад, там, як зробити розсол, да? Як розвести фермент. Або ж рецепт. Ще часто запитуються рецепти. Банально навіть ту саму бринзу. І думаю, що і можливо, кидатиму туди посилання і на відеорецепти по сирам. На своїй основній сторінці, на головній, я також усе підчистила. І тепер там буде так, як було раніше, до створювання YouTube каналів і так далі. Тобто там будуть лише, ну, по типу як особиста сторінка, да? Там всякі оці привітання, хто там з днем народження вітав, з річницею, ну, такого плану, да? Те видаляти не буду, нехай то пам'ять, хай залишається, те залишила. І там будуть усякі мої публікації, всі мої об'яви, там, наприклад, тушонки, паштети, сири, молоко, коли яка доставка, можливо, намічається там на Змійов чи ще кудись. Тобто буде на ній все так, як було раніше, як було до Ютуба. А тепер же ж запитання, да, де ж поширювати посилання на відео з рецептами, щоб привлікати нових підписників? Там не можна, бо гублять. Тут я сама вже загубилася. І я зробила ще одну групу у Фейсбуці. Так, це забирає час. І сьогодні у мене купа часу пішла на те, щоб почистити просто свою основну сторінку Я не думала, що там скільки тих посилань, що там скільки тих відео. Люди добрі. Просто капець. На це все потрібен, звичайно, час вести і канали на Ютубі, у нас їх 3. І виходить тепер у Фейсбуці 3 сторінки. Ну, Тікток я його давно закинула, потім почала трохи ділитися там кулінарними відео. Ой, хоча знову таки закинула. Знову закинула, не встигаю я. Тим паче, що Тікток, ну, Тікток це таке, це треба виходити в прямі ефіри, бо ті відео, ну, вони таке. Інстаграм у мене є сторінка, ну я її також не веду. Я намагалась колись сама давним-давно, потім мене намагався Максим привчити до Інстаграма. Заставив і фото поробити інші, не такі, як в мене були, з тим, щоб вести професійно. Але щоб у Інстаграмі вести сторінку і щоб з неї був зиск, там потрібно щодня працювати і не так, що, як то кажуть, тут відео завантажила, хоч не хоч, воно половину ще саме зробиться. А в Інстаграмі просто так не працює. Там потрібно або самому багато часу приділяти, щоб вести інтернет-магазин, типа цей, щоб він набирав підписників і продвигався. Або наймати людину. Наймати людину я не буду. Мені займатися цим ніколи. Потрібно ж записати, що в нас сьогодні третє. Так. І що я знову варила канестрату. Ну, там було десь 28,5-29. Напишу приблизно 29, там побачимо. Ця плаває. Красива. Так, мармур. А коли ж я варила мармур? А мармур я варила 26 березня.
А значить, що? А значить, треба виписати наліпки, але їм треба дати полежати. Перепробувала багато всяких різних ручок, я вже зважила. Перепробувала різні ручки і оту кілометр, чи скільки там кілометрів, і всякі різні, і маркери. Маркером все рівно товсто виходить, надо тонкіше. Ота ручка дуже мажеться. І зупинилася я на звичайній синій оцій шариковій ручці, кульковій. Отак підписую, тільки даю полежати трішки, щоб не відразу клеять, бо коли клеїш, розправляєш і все рівно пальцем десь отам та тернешся. Ну, от, наприклад, да? Приклеїв і розрівнюєш. Десь та пальцем розтер. А от щоб цього не було, я даю декілька хвилинок отак полежати на столі. І тоді вже, це, напевно, ті, що були більші. Там було 830 грам, 860, оце вони, мабуть, і є. Та, що 860, оце, мабуть, 790. А та, що 830, оце 770. Ну, от все рівно, бачите, воно то видно, да, що це мармур. Не сплутаєш його ні з яким іншим сиром. Але щоб сказати, що прозоре покриття, я би не сказала, що воно повністю прозоре. Ой, і це тепер оце задумалася я щойно. А яким же ж латексом покривати канестрато? В принципі, можна будь-яким, тому що розмір головки поки що такий один вид сиру. Але все рівно хотілося б якось вирішити. Це в мене жовтим покривається мілка і Міхеївський, здається, да? Зеленим покривається міма одна, качота чорним, помаранчевим бомонт, мармур оцим. Ну, цей закінчується. Цей, якщо варити мармур, то потрібно купляти. Ну, або закатувати якийсь другий латекс, просто Попереджати людей, що ну, нема прозорого латекса і все. Ще не вирішила. І мені спочатку треба вирішити, яким катати канестрато, тому що головки великі. Ну, і якщо я тут ось, наприклад, варила, да, там 4 головки оці, вони вийшли 3200, да? Так це 4 головки. А там одна 2400. Розумієте? Тому латексу піде на неї також немало. Я б зеленим би покрила. Зеленим у мене тільки міма. Ну ви ж бачили, який він сам латекс. Він не блистить, він як матовий якийсь становиться, біліє. А ці головки ж такі повинні бути красиві, я так думаю. Я так собі це бачу, уявляю. І хотілося б, щоб вони виглядали відповідно. Так, все, я, в принципі, вже закінчила з усім. З усім. А на годиннику 25 хвилин на сьому. Треба, мабуть, приклеювати наліпки, відносити у святая святих мармур і на всякий випадок переодягтись. Можливо ж, все-таки приїде. Якщо поїдемо на пошту, то обов'язково вам покажу. Ну, а якщо раптом щось зміниться і наш татко не приїде і відкладеться на завтра, то тоді бажаю вам усім відразу. Я поплутала деякі головки, деякі наліпки. Угу, правильно. То тоді хочу побажати вам тихого вечора, мирної ночі. Боже, вже середа. Начебто ось тільки віталися з початком першого робочого дня на цьому тижні, да? Переводили годинник в неділю. А вже середа закінчилась майже. Вже завтра четверг, а там п'ятниця і знову вихідні. Ось краса яка. Ой, мені ще цікаво, що нам грумір заспіває.
Все ж таки, чи візьме вона Міккі на стрижку, чи ні. Тому що це так. Вона, як, коротше, в неї вже все розписано по запису. І на цю суботу, і на наступну. І то вона каже, прийдеться одним людям давати відбій. Чому? Тому що вони записані на третю годину. Ну, в неї там якось по запису 11, перша, третя. 2 години начебто на собаку в неї уходить. Ну, звісно, якщо собака велика, там якась або запущений випадок, то може і більше. Ну, але вона ж записує все це враховуючи. Так от вона каже, типа, на третю годину буду відміняти людям. Чому? Тому що в них на минулому тижні вимикали за графіком світло, а на цьому тижні графік змістили. І повинні вимикати з 3 до 7 вечора. А вона ж каже, як я буду? Ніяк. А потім каже, ладно, приїжджайте на 2, на другу годину. Я, каже, поки буду того стригти ще попереднього песика. А в неї там є помічник в магазині, ну там і магазин, і її оцей кабінет. Вона каже, він мені до третьої години встигне Мікі покупати і висушити. А машинки, каже, в мене, ну, ці, на акумуляторах. Тому, каже, постригти я зможу вже й коли не буде світла. Оце така в нас була з нею домовленість. Але вчора мені телефонувала кума і каже, що в понеділок, ну, вчора вранці, і каже, що в понеділок вимкнули, але взагалі не за графіком. О третій повинні були, а вимкнули о другій. І що в них там робиться вчора і сьогодні, я не знаю. Завтра або післязавтра буду телефонувати грумерші, дізнаватися, чи залишається в нас все в силі, чи можливо відбій на суботу. Якось так. Все, коротше, про все вам розповіла. Пішла переодягатися. Тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю. Вибачайте, що сьогодні мало відео. Ну, по-перше, я була зайнята сиром, сироварінням. По-друге, я була зайнята все ж таки оцими соцмережами. Ну, це також робота і на неї також потрібен час. Тому якось так. Якщо поїдемо на почту, обов'язково покажу вам, розкажу, що ми там замовили. Ну, а якщо не поїдемо, то вже зустрінемося тоді завтра. Бувайте, па-па.